Що робити, якщо вам потрібен адвокат в Німеччині? Зазвичай платити велику кількість грошей, але якщо у вас є Rechtsschutzversicherung, страхування, тоді ви не будете платити мільйони. Зараз розповім, що це за страхування, які сфери життя покриває і скільки це коштує, коли воно вступає в дію. По-перше, ми розділяємо Rechtsschutzversicherung на декілька Bereich. Bereich – це частина вашого життя. Перше – це Privatschutzversicherung. Що це таке? Це страхування, якщо вам прийшов рахунок, наприклад, німецька залізниця каже, ви не оплатили ваш самий улюблений Deutschland Ticket, а ви кажете, я оплатила. Куди? До адвокату. Даєте листи, і вони там собі спілкуються. Або, наприклад, ви отримали рахунок від власника квартири, а насправді ви все вже оплатили, виїхали з квартири. Так, це може бути Mieterverein, які вам допоможуть, або Privatrechtsschutz. Другий момент – це Verkehrsrechtsschutz. До речі, щоб не загубити канал, підписуйтесь, ставте пальці. Verkehrsrechtsschutz. Всі, хто має автівку або велосипед, або всі, хто має дітей, які мають велосипед. Я працюю в лікарні, часто до нас приходять діти. Що сталося? Їхав на велосипеді до школи і десь повертав, збила машина. На жаль, таких випадків дуже багато. В даному, от уявляєте собі, у вас іде аварія і адвоката тої сторони, наприклад, дитину, яку ви збили, оплачує ваша страховка, а ви стоїте без адвоката. Без адвоката ви будете голі босі. Для цього у вас є Verkehrsrechtsschutz. Взагалі дуже потрібна річ. Третій момент – це в нас Berufsrechtsschutz. Чую велику кількість історій, читаю ваші коментарі всі під відео, що в мене ем, проблеми з роботодавцем, мене звільнили von heute auf morgen. Тобто я прийшла на роботу, а мені сказали, що мене звільнили. Такого в Німеччині не буває. У вас є Kündigungsschutz, у вас є місяць, коли ви маєте пропрацювати. І саме от такі моменти, коли ви йдете vor Arbeitsgericht, ем, значить суд, який розглядає вашу справу. І саме для цього вам потрібен Berufsschutzversicherung, таке страхування. Ну і наша улюблена тема – це те, що болить власники квартир. До речі, ще, наприклад, у вас проблема з лікарями, щось вам там не доробили, вам також потрібен адвокат. Будь-яка сфера. На жаль, читаю багато агресивних коментарів, я буду на них подавати в суд. Перед тим, як подавати в суд, подумайте, оскільки один лист, який напише адвокат від вашого імені, буде вам коштувати двісті-триста євро. Тому от саме така річ, як е, Rechtsschutzversicherung, дуже корисна. Де ви знайдете? Ви всі е, особливі, тобто випадок різний. Скільки ви заробляєте, що б ви хотіли страхувати. Є велика кількість можливостей, ви пишете на чек двадцять чотири, пишете е, Rechtsschutzversicherung, Privatschutzversicherung, і там є безкоштовні консультації. Людина буде дивитися, що вам треба. Ви можете зробити комбінацію, можете сказати так, мені потрібні проблеми з роботодавцем, мені потрібні проблеми Коли я на автівці їду. Ну, я так говорю і думаю, ви мене зрозуміли. І вам запропонують, наприклад, три сфери ем, застрахувати або дві сфери. Це все дуже індивідуально, на що ви налаштовані, які у вас плани. Тепер маленький такий момент. Ем, до речі, часто також питають страхування для тварин, там взагалі страхування для зубів. Є велика кількість страховок, але коли станеться халепа, ви прийдете і вам скажуть, ми це вам не оплачуємо, друге не оплачуємо, третє. Дуже обережно, будь ласка, прошу вас з власного досвіду от такі речі, оскільки це може бути собі дорожче. Які моменти? Коли ви заключили контракт, три місяці має пройти взагалі в деяких моментах, в деяких страхових компаніях, щоб вам почали виплачувати. Тобто, якщо, наприклад, ви розбили планшет, ви не можете зразу через, зразу зробити страхування і на другий день звернутися і сказати, ах, до речі, вчора зробил, розбила я свій планшет. Тому три місяці має пройти. В кожній страховій компанії свої правила. Ще такий цікавий момент – Selbstbeteiligung. Що це таке? Це означає, що ви підписуєте цей контракт і там написано, ви самі платите сто п'ятдесят, в мене тут сто, триста євро. Дали мені інформацію за е, те, що сталося, а остальне виплачує ваша вже страхова компанія. Наприклад, в мене в квартирі, я знімаю квартиру, і щось в мене, а, жалюзі полетіли. Ну, я й звернулася до власників, кажу, дивіться, так і так. Вони добре, але ви оплачуєте сто євро. Після ста євро ми е, доплачуємо різницю. Тому такі моменти потрібно знати. Ще такий цікавий момент – це Deckungssumme. Що це означає? Це означає, що який мінімальний, ем, максимальний, вибачаюсь, яку максимальну суму вони покривають. Інколи є від трьохсот тисяч. Тобто ви там пишете, ваші адвокати, суди. Якщо ви розлучаєтеся, вам також в Німеччині потрібен адвокат, але часто Rechtsschutzversicherung покриває тільки спілкування до процесу. А потім, коли суд відбувається, це триває дуже довго, може бути п'ять, сім, десять тисяч, тому німці дуже рідко розлучаються. І е, ще один такий момент, скільки це все щастя коштує. Це коштує від п'яти, п'ятнадцяти до сорока євро в місяць. То ви можете собі рахувати чотириста євро в е, рік, можливо, менше. Все дуже індивідуально, в якій фірмі будете заключати страховку і взагалі, що вона покриває. Також я пробила відео про Haftpflichtversicherung. Також, якщо ви втратили ключ, наприклад, ваша дитина десь там в'їхала, є різні варіанти, тому от саме такі страховки, вони необхідні, якщо ви живете в Німеччині. Я плачу за свою Haftpflicht, е, дайте подумати, шістдесят п'ять євро. У мене єдина річ сталася, що мені зателефонували зі школи і сказали, що моя дитина зламала планшет, була корона, їм всім видали там ці Apple.
І я злякалася, кажу: "Господі, як же ж так сталося два дні тому?" Кажу, як це моя дитина мені не сказала. Е, Питаю, що сталося, е, потім вони мені сказали, це була помилка. Але я була спокійна, я собі знала, що ем, тисяча євро, які коштує той планшет, я зателефоную до своєї страховки, вони мені покриють якусь частину. Тому ем, робіть такі страховки, якщо ви збираєтесь лишатися в Німеччині, якщо у вас маленькі діти, якщо ви є водіями, краще справді підкласти, як ми кажемо, ем, соломку на землю, щоб потім не було проблем. Є питання по ем, страховкам, є питання по халепам, по житті в Німеччині. Будь ласка, я живу в цій країні двадцять три роки. Звертайтеся, під відео є телефон, я допоможу вам з задоволенням в нашій приватній консультації. Побачимося.